Хочете дізнатись свій рівень англійської? Пройдіть тест на визначення рівня, який комплексно перевірить ваші знання граматики і лексики, а також те, як саме ви використовуєте їх в розмові та на письмі. Усе просто. Пройти тест можна в будь-який зручний для вас час та з будь-якого девайсу. Це займе близько години. Тест складається з трьох частин – граматика, письмо та читання, якщо це тест міжнародного іспиту, усну частину якого проводить менеджер. Пройти тест може дитина віком від десяти років, підліток і дорослий. На сайті Grade ua натисніть кнопку «Перевірити свій рівень». Далі виберіть один із запропонованих варіантів тестів, який підходить саме вам. До прикладу, визначення рівня для дорослих. Натисніть кнопку «Пройти тест». Для проходження тесту потрібно авторизуватись через свою пошту. На початку ми попросимо вас оцінити свій рівень. Якщо ви не знаєте, то натисніть кнопку «Я не знаю свій рівень». Далі ви побачите вікно, в якому ми проінформуємо, скільки часу займе кожна з частин тесту, а також прості правила, що допоможуть вам зорієнтуватись. Натисніть «Почати тест». У верхньому правому куті ви побачите вікно відліку. Коли ви вписали свій варіант відповіді, переходьте до наступного запитання, натиснувши кнопку «Далі». Ви повинні відповісти на шістдесят запитань, але можете це робити в будь-якому порядку. Поступово питання стають складнішими. Після цього натисніть кнопку «Завершити секцію». Підтвердіть перехід до наступної секції або натисніть «Відмінити», якщо ви передумали. Далі у вас є тридцять хвилин, щоб виконати письмове завдання. Тут ви можете побачити опис для завдання, а нижче є поле для письмової відповіді. Коли ви досягнете необхідної кількості слів у письмовому завданні, то побачите, як лічильник слів в нижньому лівому кутку змінив колір на зелений. Коли ви виконали завдання, натисніть кнопку «Завершити тест». Далі ви можете вибрати зручний канал комунікації, щоб менеджер узгодив зручний час для проведення розмовної частини, а також відповів на усі ваші запитання. Розмовна частина тесту разом із консультацією триває десять-п'ятнадцять хвилин. Також після завершення тестування ви можете переглянути ваші відповіді у розділі «Лексика та граматика» та у розділі «Письмо». Результати не є офіційними. Наш онлайн-тест створено з метою самостійної та попередньої оцінки рівня володіння англійською мовою. Після перевірки всіх навичок менеджер зможе проконсультувати вас щодо рівня та підібрати найефективніший курс саме для вас.